Доброго ранку всім. Сьогодні планую зробити міні-міні похід для того, щоб попробувати знайти лисичок. У мене є відмічено місце, де їх я колись збирав. Я думаю, що треба туди піти. І якщо вони там є, то я їх там позбираю. По дорозі туди і звідти ще подивлюся за якимись іншими грибочками. Але великої ймовірності того, що там щось буде, немає. Тому покажу, якщо щось буде. Тому сподіваємося всі разом на результат. Покрали бусурмани наші лисички. Щось нічого нема. Тут таке місцевість була просто люксична. Бачив пару грибочків десь з кимось підрізаних тут, але лисичок нема. Треба ще пройтися довкола, пошукати. Може, десь хтось не дознаходив. Лисичок так і не знайшли поки що. І напевно і не знайдемо. Але тут я побачив грибочок. Так. Ой. Що це в нас таке? Це в нас, напевно, дубовик. Ну. Угу. Так, ну що ти отако? Дубовик. Ну, може, знайдемо щось інше. Ще один грибочок, який ми брати не будемо, це моховичок. Але нам би хоча б якихось знайти. Ще один моховичок. Знайшли старенький. Ну, тобто якісь гриби є. А де ті, що треба нам? Ще два моховички. Ну де ж ви? Білі і червоняки, і що саме найнеобхідніше лисички. Ще три якісь невідомі грибочки.
О, такі. Ну, таких, як нам треба, то нема. Навіть рижика молоденького знайшли. Но ні лисичок, навіть опеньок нема. Два червонячки є. От тут один, там другий. Но вони вже повністю зігнили. Ай. Йдемо далі дивитися. Скільки часу ми ходили впусту. І на кінець-то перший їстівний хороший гриб. Ну, то ще й дуже хороший. Ого. Такий. Тут якраз на одну порцію одній людині на сковорідку буде. До, так те як червоняки переважно ростуть кубками, треба походити і подивитися ще десь тут. Ось Альона знайшла ще один гриб і каже, це напевно був білий. А я такий, це не був білий. Це є білий, але ай. Все. Йому уже, йому уже все. Може зараз ще трошки його почищу. Мені здається, що такі знайшли лисички. Воно. Так, це вже старесенькі. Спробуємо вибрати. Так. Ця добра. Це я заберу. Ця ні. Ця нормальна. Ця стара, ця стара. Так, дивимося далі тут. Тут у нас ця недобра і та недобра. Ну, дві лисички є.
Може, ще десь щось. Ой, знайдемо. Та що ж ти падаєш все? От так. Як на диво, ми навіть ще один червонячок знайшли. Отакий красунчик. Оп. Сюди. Отакий. І в нас таки вийшло знайти лисички. Вона. Одна. Раз. Два. Тут навіть можна отак по цьому пройтися по моху, тому що, от, бачите, тут їх не було видно. А ось вони внизу є. Такі. Хоп-хоп. Сюди. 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 Такі красені. Так. Дивимося тут. Так. Берем. Далі тут у нас гарна лисичка. Сюди. Тут у нас дві такі сюди. Так. І на десерт ось такі. Супер клас. Уже отакі кущики назбирали. Думав, що це підосиновик. Це якийсь не такий гриб. Величезний. Ну, ми такі не беремо. Ще одна обманочка. Думаю, оце пощастило на сам кінець. А це у нас дубовик. Він гарний, але це все одно дубовик. Тоже думав, що от білий такий тут. Підходжу, дивлюся. І так оп. А він тут оранжевий.
Так, оп. Шкода. Ну, але приємно, що, незважаючи на все, сьогодні полювання пройшло не в порожню. Ми зранку вийшли суто з бажанням знайти хоча б пару лисичок, щоби пожарити разом з бульбою. Так, ще один дубовик, навіть два. Як такої надії знайти лисички то не було, було тільки бажання. Але як показує практика, Бозя над нами руку тримає і всі наші бажання він здійснює. Окрім лисичок, ми також всі бажаємо швидкої перемоги і дякуємо З С У за те, що вони нас охороняють. Також хочу подякувати всім, хто дивиться, лайкає і коментує мої відео. Дуже прошу, будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані на мій канал, тому що для мене це дуже важливо. Так як час до закінчення грибного сезону вже не то, що настав, а ми його вже навіть і перевичерпали. Сьогодні результат у нас отакий. Там і такі, і такі гриби, якраз як нам стане. Тому ще раз дякую. Все буде добре і слава Україні!